Мене звинуватили, що в мене полуниця якась несправжня. І так дійсно вона була настільки гарна, та полуничка, що навіть здається, що вона дійсно якась пластмасова. А оце не пластмасова? Ні. Вон півень кукарекає. Вон яка полуничка. О! Ось прям з куща росте. Так, дійсно, і не всю вдалося врятувати від морозу. Гралися з агроволокном, але трохи результату є. Трохи полуниці буде. Так, а де ж я її бачив? Зробив. Ага. Ось вона, дивіться. З кущика росте. Росте просто з кущика. Просто з кущика. Дивіться, яка гарненька. Що за сорт, не скажу, бо все переплутувалося багато разів. Такий от пластик. М? Гарно. Звісно, що без добрив не обійшлося, але добриво лише одне. І виробник цього добрива, ось він у мене, мій головний виробник добрива. Вон він бігає. Вон вони, мої виробники натурального добрива.